Уяви, що кожного разу, як тебе щось лякає, твоє тіло миттєво зависає, і ти падаєш на землю, ніби тебе хтось вимкнув. Звучить дивно, але для однієї породи кіз це абсолютно нормальна реакція. На вигляд це звичайна коза, але це до першого переляку. А налякати їх може що завгодно. Кінь, що раптово пробіг повз. Корова, яка просто глянула в їхній бік. Літак, що пролетів високо в небі. Пес, що гучно гавкнув. Парасолька, яку хтось різко відкрив. Зграйка курей, яка раптом зчиняє переполох. Вовк, який вийшов в поле. І через мить вона вже лежить, як айфон без заряду. Але ні, вона не вмерла і не втратила свідомість. Просто ця порода міотонічна, або, як їх ще називають, непритомні кози. Їхня особливість – це рідкісна генетична мутація. При раптовому стресі м'язи цих кіз мимоволі напружуються і буквально застигають на декілька секунд. Це називається вроджена міотонія. Жодного болю, жодної шкоди, просто коротке зависання. Коза залишається при тямі і просто чекає, коли її тіло відпустить. Цю особливість не тільки не намагались усунути, її ще й спеціально зберігали під час селекції. Тому що міотонічні кози – це справжня мрія для фермера. Вони не думають про велику втечу, не застрибують на дах сараю, не зникають у полі на 3 дні. Трохи стресу, і така коза вже лежить, ніби хтось натиснув на кнопку «пауза». І жодних перегонів по полях і криків «Куди ти, Марійко, знову побігла?» Отже, як бачимо, у природі все має сенс. Навіть якщо ти коза, яка в паніці просто вимикається.